Озвучено Tokar.ua 95% нашого життя запрограмовано. Те, як ми будемо жити, визначається у наші перші сім років. Ось чому бідні люди залишаються бідними, а багаті багатими. Матриця не є науковою фантастикою. Це документальний фільм. Кожна людина і це факт. Кожна людина до семи років загіпнотизована. Мозок дитини має нижчу частоту вібрацій. Коли ви датчиками зчитуєте мозкову активність, це енцефалограма. У дитини меншої за сім вібрація нижча від рівня свідомості. Це тета. Тета це уява. Діти. Ліплять пасочки, і для них це справжні пиріжки. Малюк їде на вінику, уявляючи коня. Це і є тета уява. А ще тета це гіпноз. Це ідея, що виникає раніше, ніж свідомість. Як можна стати свідомим без програми? Природа програмує нас перші сім років. Які ж програми є в цьому світі? Як ви їх отримуєте? Тета це гіпноз. Ви просто спостерігаєте за батьками, родичами, за своїм оточенням, бо маєте навчатися. Поміркуйте, як багато є різних правил. просто бути функціональним членом родини та спільноти це правило. Я не навчаю цього дитину і запевняю, вам теж не варто. перші сім років діти спостерігають та вбирають це. Це не новина. Про це йдеться у відомій книзі Багатий тато бідний тато там йшлося, Якщо ви з бідної сім'ї, то можете працювати усе життя і марно. А якщо з багатої, можете все життя бути дурником і мати все саме тому, що це не обдумана, а несвідома поведінка, запрограмована для дитини багатою родиною. Що таке підсвідомість? Правильні рухи, багаті її Роблять несвідомо, а якщо залучають свідомі думки, то виглядають дурними. Але ж це безглуздо, з бідними те саме. Бідні мають родинну програму. О, в тебе не вийде життя, боротьба, воно жахливе. Та хто ти такий? І якщо це щоденна мантра, вона вас знищить. Бідні залишаються бідними, а багаті багатими, бо це запрограмовано. 95% нашого життя це факт. Починається з підсвідомих програм, і лише 5% життя ваша щоденна творча свідомість. П'ять відсотків життя. Мене так, навіть якщо ви впевнені, що живете свідомо. Саме так, ви цього не помічаєте, бо це є нижчим рівнем свідомості. Єзуїти знали це ще 400 років тому, а люди їх не розуміли. Вони казали: дай мені дитину до семи років, і я покажу тобі людину. Вони казали це 400 років тому, бо знали, що сім років це програмний період, і 95% відсотків вашого життя буде таким, як запрограмовано. Тож вам не треба думати про те, що буде. Просто погляньте на своє життя. Усе, що вам подобається, є у нім, бо ви маєте програму, яка це підтримує. І все, з чим ви боретеся, докладаючи зусиль для досягнення мети. Чому ви так тяжко працюєте? Це неминуче. У вас є програма, яка не підтримує такі результати, а ви намагаєтеся її стерти. Тож вам не потрібні психотерапевти чи книги з психології. Просто погляньте на своє життя і запитайте, де саме ви боретеся. Бо скрізь де є боротьба, це програма у вашій підсвідомості опирається шуканому. Свідомість є творчою і розвивається по різному читанням, навчанням. Прислухайтеся до цієї програми, вона підкаже шлях, яким рухатися. Але підсвідомість не скаже вам, чи ви на правдивім шляху. На неї впливають два фундаментальні природні чинники: Гіпноз у ваші перші сім років. А потім як створити нові програми. Повторюванням. Практикою, якщо ви хочете водити авто, а не вмієте, то щойно ви сідаєте за кермо, починається практика. Хочете вивчити алфавіт? Скільки разів ви промовили букви від А до Я, перш ніж запам'ятати? А коли запам'ятали, то все повторюєте знову? Отже, є дві фази, щоб підготувати підсвідомість. гіпноз та повторення. Мені подобається нова приказка: удавай, доки не навчишся. Тож, якщо ви нещасні, кажіть, що хочете щастя, і повторюйте повсякчас: я щасливий, я щасливий. Я скажу, та ви не схожі на щасливчика або що? Ні, тож з ким я розмовляю? Це практика. Я говорю з підсвідомістю. Якщо підсвідомість чує я щасливий, 95% вашого життя буде узгоджено з цією програмою. Настане мить, коли підсвідомість прийме ваше я щасливий, і вам не доведеться повторювати це знову. Це відбувається автоматично. То ось чому ми бачимо всі афірмації та подяки в журналах, тощо це. Те, що ми робимо щодня, це повторення. Це воно такий собі секрет, як от записка на холодильнику. Це нагадування, але не повторення. Тому це не спрацює. Але ви мусите зробити повторення звичкою. Це має стати звичкою. Тож робіть це з релігійним запалом, повторюючи, повторюючи, як молитву, доки це не запрацює.